В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 1 грудня – перший день зими. Цього дня народився український оперний співак, народний артист України, один з найвідоміших басів сучасної опери, володар прекрасного і насиченого голосу Тарас Штонда. 1 грудня 1991 року в Україні відбувся всеукраїнський референдум щодо незалежності України, на якому волевиявленням народу було підтверджено акт проголошення незалежності України, ухвалений 24 серпня 1991 року Верховною Радою України, за який тоді проголосували 346 народних депутатів. Щороку 1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом, проголошений Всесвітньою організацією охорони здоров'я у 1988 році. Відзначається за підтримки Генеральної асамблеї ООН. Через збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з 1 грудня пенсіонерам масово перерахують пенсії. Тільки в Житомирській області таких 295 тисяч пенсіонерів, що становить 72% від їх загальної кількості. Тож підвищаться пенсії не всім. Кому пенсію перерахують, а кому ні, дізнавались наші кореспонденти.
Житомирянка Валентина Дмитрівна повідала нам, що має 45 років трудового стажу, проте пенсія у неї одна з мінімальних.
У мене ні на що не вистачає пенсії, бо лікуюся, дуже дороге лікарство. І сьогодні ж ціни, які на їжу. Так що це воно підвищення, воно нічого не дасть лучшого.
А у Людмили Іванівни трудового стажу 34 роки. На заслужений відпочинок вийшла 5 років тому. Її пенсія більша за мінімальну. Зміни таких пенсіонерів не стосуються. Але житомирянка змін хотіла б.
Зараз цю мінімальну вже підтягнули до моєї, і ніхто не каже, що мені треба теж її збільшити настільки, настільки повисилась мінімальна. До кого з цим звертатися, не зрозуміло.
Зростуть ті пенсії, а також надбавки і підвищення до пенсії, розмір яких розраховується від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Розмір підвищення кожному пенсіонеру розраховується індивідуально. З 1 грудня поточного року заплановано збільшення на 10%. Але такий перерахунок стосуватиметься певної категорії пенсіонерів.
Тому з 1 грудня цього року органи фонду Збільшують мінімальний розмір пенсії на 117 гривень для осіб, які мають повний страховий стаж. І ця сума має скласти 1247 гривень. Виплат. Перш за все, це у нас учасники бойових дій, це інваліди війни всіх категорій, це інваліди з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції.
Перерахунок мінімального розміру пенсії за віком буде проведено з розрахунку 1247 гривень за умови наявності як у чоловіків, так і жінок страхового стажу. Робота вже проведена в автоматичному режимі за матеріалами пенсійних справ.
Мається на увазі, згідно чинного законодавства, їм кошти в бюджеті пенсійного фонду на ці цілі передбачені, вони є, і буде забезпечено фінансування уже виплати пенсії в наступному місяці у підвищених розмірах. Ну, перш за все, я хочу зупинитись, зокрема, в нас підвищується мінімальний розмір пенсій.
Підставою для проведення перерахунку пенсій, підвищень і надбавок є зміна прожиткового розміру для осіб, які втратили працездатність. Максимальний розмір пенсійної виплати залишився незмінним і становить сьогодні 10 тисяч 740 гривень.
Мається на увазі це по тих категоріях, що мають повний страховий стаж. А пізніше я зупинюсь на тих, хто цей
Ніна Собкович, Максим Возний. Новини Житомирщини.
На Житомирщині оперативники управління карного розшуку ГНП області затримали трьох жителів регіону, підозрюваних у квартирній крадіжці. У рамках досудового розслідування поліцейські встановили їх причетність до низки крадіжок з будинків громадян. Судом лише одного з домушників взято під варту, інші нині під домашнім арештом.
Було зупинено автомобіль, в якому знаходились троє осіб, двоє чоловіків і одна жінка. Під час огляду транспортного засобу було встановлено, що в ньому знаходяться пакунки, які були складені із речей, таких як ікони, гаджети, мобільні телефони.
За даними правоохоронців, затримані їхали із села Озерного Житомирського району. У цьому населеному пункті працювала слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції. Правоохоронці швидко розшукали власників обікраденої квартири.
Прихожу с работы, окно взломанное, классика, первый этаж у нас. Значит, в 12 часов дня уже в квартиру мою влезли, потому что окно было открыто. Но так как у нас на сегодняшний день равнодушные все люди, все до 3 часов дня, пока, <laughs> видимо, они не ушли, никто не обратил внимания.
В 4 години із сином пішли до тещі в гості. Ну, там десь пару годин побули. Назад йшли десь ми часов, мабуть, в 7 годин. Зайшли, забрали дружину з магазину. Ну, приходимо додому і вже обнаружили, що поломане вікно, зломане. Ну і пропали комп'ютер, лежать документи, комп'ютер забрали, планшет, фотоапарат, і там теж денежки.
Трьох підозрюваних у злочині було затримано за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. У ході кримінального провадження правоохоронці провели кілька санкціонованих обшуків, у тому числі у місці ймовірного збуту фігурантами крадених речей та вилучили речові докази.
Меня обвиняют по статье 185 части 3.
А що це таке?
Квартирная кража. Нужны были деньги на собственные нужды.
Затримані встигли вже пограбувати десятки чужих домівок. Поліція подала клопотання про взяття їх під варту. Однак судом двом із затриманих визначено запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. А лише третьому – тримання під вартою із можливістю внесення грошової застави у розмірі 68 тисяч гривень. Молодики в крайній крадіжці завдали власникам збитків на суму понад 100 тисяч гривень. За такі витівки грабіжникам може загрожувати до 6 років позбавлення волі. Інна Літовченко, новини Житомирщини.
І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Кабмін затвердив концепцію медичної реформи. Платіжки за тепло будуть об'єктивними для всіх. Нарахування за тепло в будинках без лічильників будуть проводитись на основі нарахувань, здійснених у будинках, де лічильники встановлені. Підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 гривень з 1 січня стимулюватиме внутрішній попит, зростання економіки та виробництва в країні. А також відновлюватиме справедливість відносно громадян. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив вчора у ефірі телеканалу 112 Україна. Національна поліція України розробляє спеціальні додатки для телефонів, за допомогою яких очевидці зможуть оперативно повідомляти в поліцію про правопорушення. Турчинов попереджає про чергову хвилю мобілізації. Вона можлива в разі загострення ситуації на Донбасі. Біля Криму напруженість через ракетні стрільби Збройних сил України. На думку політолога, Україна нарешті показала жорстку позицію. А Трамп залишає свій бізнес. Він хоче повністю зосередитись на роботі президентства. Що ж, це вся інформація. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Я бажаю вам лише гарних новин і хорошого настрою. Бережіть себе та Україну. На все добре.